За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення кількість зниклих безвісти становить понад 50 тисяч українців. Росія незаконно викрадає не тільки військових, але й цивільних. Донині тисячі родин стикаються з численними викликами у пошуку рідних, а саме з поширенням інформації у ЗМІ. Про те, як правильно комунікувати, критично важливо знати, аби не зашкодити розслідуванням і не поставити під загрозу не одне життя. У рамках проєкту «Об'єднані серця сімей зниклих безвісти та полонених» Національна спілка журналістів України за підтримки Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти та уряду Норвегії провела воркшоп під назвою «Якісна комунікація. Шляхи до успіху». Його мета – навчити медійної грамотності та правильного спілкування родин з органами державної влади та медіа.
Ми намагалися скласти цю програму для того, щоб вона була корисною, для того, щоб вона була продуктивною, наша з вами робота, і для того, щоб ви могли отримати необхідні поради.
Учасниками воркшопу стали понад 50 людей. Вони – родичі зниклих безвісти, більшість з яких є представниками громадських організацій, таких як «Опора титанів», «Жінки зі сталі» та інші. Кураторка проєкту – Ірина Таранова, яка вже понад 2 роки шукає власного сина. За її словами, не втрачати надію та йти вперед – вірний шлях до пошуку близьких.
Ми кожен день ходимо в супер-гіпермаркет. І вони працюють заради того, вони працюють завдяки тому, що наші хлопці стримали свого часу ворога. Вони підуть на зустріч. Ми на пакетах, на кожному пакеті можна написати «Полон вбиває» чи якесь інше слово. Ми можемо це зробити. І вони нас підтримують.
Наразі російські спецслужби активно збирають персональні дані зниклих безвісти українців, тому активні пости зайвою інформацією зможуть тільки зашкодити. Що потрібно та не варто висвітлювати і як варто діяти у разі зникнення, розповіли запрошені представники влади Олександр Кононенко та Богдан Охріменко.
Однозначно потрібно звернутися до координаційного штабу, де нададуть будь-яку підтримку, як юридичну, так і психологічну та правову, громадянам, які цього потребуватимуть.
Основними експертами заходу стали самі журналісти та представники ЗМІ. Вони поділилися досвідом, як підготуватися до інтерв'ю, формувати питання до влади та як розказати історію коротко та з користю. Головне, що потрібно зробити, це знайти своє медіа і як слід підготуватися.
Теж, як ми з вами вже зрозуміли, дуже важливі ключові повідомлення. Їх не має бути багато, а ключові повідомлення – це ті декілька слів, які я хочу, щоб обов'язково почули. Я б заохочувала людей спілкуватися з медіа. Я думаю, що з медіа – це той рупор, який може підсилити їх голос. Але мені здається дуже важливим, коли ти готуєш свою історію для медіа, ось дати собі відповідь на два запитання. І перше – це як це може вплинути Да? І інше запитання, що я хочу змінити, бо це трошки різні речі.
Долучилась до воркшопу відома телеведуча ТСН Марічка Падалко. Наразі її чоловік теж перебуває на фронті, тому цю тему вона не могла пройти повз. Відповівши на усі питання, вона дала поради, як найефективніше спілкуватися з журналістами.
Ці звернення дуже часто є емоційними, але не інформативними. Коли ви звертаєтесь до журналістів особисті повідомлення, пишіть факти, будь ласка.
Уже наприкінці кожному з присутніх подарували набір блогера. З ними спікери провели майстер-клас та показали, як правильно використовувати для якісного запису відео та швидкої комунікації. Крім того, учасниці отримали різноманітні сертифікати та поділилися враженнями від заходу. За час повномасштабної війни в Україні вдалося визволити тільки третину з українців, які були зареєстровані як зниклі безвісти. Зважаючи на це, їх родичі роблять неможливе, шукаючи та звільняючи людей з полону. У майбутньому організатори планують провести ще не один захід, присвячений цій темі. Тому ми маємо підтримувати та не забувати про тих, хто зараз у неволі.